Привіт, круті в укритті! Мене звати Світлана Тарабарова, світла сторона музики. <laughs> Я мама трьох діток, і коли я носила в животику свою молодшу донечку Поліну, я мріяла, що коли вона виросте, вона буде любити активні ігри і спорт. Бо тільки так ми можемо відновити свою енергію і силу. Зараз вона ще тільки вчиться ходити. Але щоб і вона, і всі українські дітки любили спортивні ігри, спорт і були активними, я написала пісню «Руханка». Це моя перша руханка в житті, тож мені буде дуже приємно, якщо ви подивитесь, зробите її разом з нами і напишете в коментарях, чи сподобалась вона вам, чи ні. Отже, де б ви не були, прошу, встаньте і повторюйте рухи за мною.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Будьте brave, kids of Ukraine!